Друзі, перші про головне поїхали. Вже ніхто не пам'ятає, але приводом для повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року став підвірний на порожній донецькій стоянці УАЗік та спалений дерев'яний сортир в головному степу, пише політолог Андрій Іллєнко. Це були страшні злочини української воєнщини, які стали приводом для війни. Тепер приводом для зриву і таких кволих перемовин став дев'яносто перший український дрон, який летів вбити Путіна. Чому не тисяча чотириста вісімдесят вісім дронів? Що ж, у лютому двадцять другого року нам хоч показали фото спаленого сортира, а тепер нам навіть не показали фото обісраного Путіна. Дрібніша московська пропаганда. Тепер телеграм-канал «Офісне мишеня» підкреслює, ціна переговорного процесу, яким керують Сполучені Штати Америки, Москві достатньо однієї фейкової заяви про атаку українських безпілотників на резиденцію Путіна, щоб відмовитися від своїх попередніх декларацій і скасувати весь переговорний трек. Цього також достатньо, щоб змінити позицію Сполучених Штатів Америки. Тепер уявіть, що якась угода досягнута, Україна вдалося до болючих поступок на користь Р Ф із Сполучених Штатів Америки. Путін наголошує, що українські вистрілили в нього з рогатки, тому він скасовує свої обіцянки. Трамп, звісно ж, погоджується. Московицький наступ починається знову, але вже з кращих для Москви позицій при підтримці Сполучених Штатів Америки. Реакція Трампа свідчить про те, що його не шокують вбивство московитами українських жінок і дітей. Їхнє життя він цінує значно менше, ніж життя Путіна. У той же час політолог Смірнов зазначає наступне. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Флориді Україна ще не підписала капітуляцію в кабінеті Трампа, але саме цього дня стало зрозуміло, що капітуляцію нам намагаються оформити не як акт здачі під білим прапором, а як пакетну угоду, підписану у правильній локації, правильним тоном і правильними словами про прогрес. Мар-а-Лаго не дипломатичний майданчик, це приватна сцена власника. І коли президента країни, яка четвертий рік б'ється з імперією, приходить домовлятися в приватну резиденцію американського президента, який мислить війною як бізнес-кейс, це не саміт, це кастинг, це співбесіда. Це момент, коли Україна перестає сприймати як суб'єкт і починає сприймати як зміну у чужій бухгалтерії. Найбрудніша правда в тому, що зміст зустрічі у Мар-а-Лаго визначиться не там. Він визначиться до неї у двогодинному дзвінку Трампа з Путіним. Це ключ, бо коли спершу узгоджують рамку з агресором, а потім про цю рамку показують жертві, це не медіа, не медіація, це продаж, це не мир, а меню. А ось умови, про яких Кремль готовий зробити паузу в геноциді, обирайте, який соус вам більше пасує. Саме тому на виході з Мар-а-Лаго ви почули не конкретні рішення, а обгортку дуже близько, можливо, дуже близько, дев'яносто п'ять відсотків шляху. Кілька ключових питань – це мова шоу, мова брокера, мова людини, яка хоче продати процес як результат, бо результат болючий і токсичний. Трамп у цій історії не медіатор, він брокер угод, який плутає мир З швидким закриттям проблеми. Йому не потрібна поразка агресора, йому потрібен заголовок «Я зупинив війну». Йому не потрібна справедливість, йому потрібна угода, яку можна показати електорату як трофей, і тому Москва його обожнює, бо Кремль роками мріяв про Захід, який сприймає війну як конфлікт інтересів, а не як злочин. У якій такій логіці Путін не злочинець, він партнера по торгу. Буча не підстава для трибуналу, вона трагічний контекст. Маріуполь не вирубка, він складний епізод, а Україна, якщо не погоджується, автоматично стає стороною, яка не хоче миру. Далі конкретика. Перше, що реально лежить на столі, гарантії безпеки публічно не продають як прориви, майже готово. Але суть гарантії у цифрі, горизонт, який нам пропонують на базу п'ятнадцять років. Зеленський, щоб не виглядати тим, хто підписує собі вирок на майбутнє, просить тридцять, п'ятдесят, і оце точніше, найточніший регент. Зустрічі країні, яку хочуть знищити, продають безпеку як строкову підписку, а не як незворотній статус. Це не мир, це відкладена війна з таймером. Через п'ятнадцять років хтось у Вашингтоні чи Берліні скаже: обставини змінилися, давайте ще раз домовимося із Росією. Цей мир перетвориться на новий Мінськ, тільки у більш дорогій упаковці. Друге – Донбас. А тут пастка відкрита і цинічна. Росія вимагає повного виведення українських військ з усієї території Донбасу в обмін на мир, тобто вимагає віддати те, що вона не змогла взяти. Україна, відбиваючись, намагається запропонувати компроміс у вигляді демілітаризованої вільної економічної зони, де нібито мають відійти обидві сторони без офіційного визнання втрату неокупованих міст, але давай називати речі своїми іменами. Це не компроміс, це спроба уникнути слова «здача» там, де механіка вже здається Москвою. Як тільки територія перетворюється на ключові питання, війна перестає бути злочином і стає бухгалтерією. У бухгалтерії агресор завжди забирає прибуток, жертва оптимізує збитки. Третя – Запорізька атомна електростанція, захоплений силою стратегічний об'єкт, який мав бути символом окупації злочину у цьому треку, перетворюється на питання управління і розподілу електроенергії. Це не дрібниця, це технологія легалізації окупацію переписують у спільні механізми, а потім зникають до того, що агресор адмініструє те, що вкрав, та створюють норму з грабунку. Найцинічніша точка припинення вогню. Україна просить хоча б тимчасове перемир'я, хоча б шістдесят днів, щоб мати шанс провести процедури легітимізації, вибори, референдуми, підтвердження суспільством умов будь-якої угоди. Кремль відмовляється ніяких пауз до повної угоди, бо це затягне війну. І ось де видно абсолютну відбитість трампівського миротворення. Він не ламає логіку, він її приймає як раціонально. Тобто агресор прямо каже, жертва має підписувати долю країни під обстріли без права на демократичну паузу. А Вашингтон це не рубає як неприйнятне. Це є момент, коли перемовини перестають бути процесом миру і стають процесом примусу. Тепер найогидніший фрагмент зустрічі, який став моральним діагнозом Трампа, публічно Озвучив кремлівський ребрендинг Путіна. Мовляв, Путін хоче бачити Україну успішною, готовий допомагати відбудові, постачати дешеву електроенергію. І так, це звучить трохи дивно. Це не дивно, це злочинне перевернення реальності, де підпалювача подають як пожежника. Це є пастка, про яку ти говориш. Геноцид намагається закрити швидкими домовленостями, щоб повернутися до бізнесу з агресором і паралельно грати в геополітичну ілюзію. Перетягнемо Росію від Китаю. Проблема лише в одному: Росію не перетягнуть. Росія перетягне. Вона візьме паузу, частково зламає ізоляцію, відновить ресурси, повернеться, бо її мета не компроміс, її мета контроль над майбутнім України. Цей факт неможливо заклеїти словами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.